Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щиро вітаємо вас з Новим роком, з прийдешнім Різдвом. Від імені нашої організації «Відродження Сходу» дозвольте привітати. Наша організація напередодні празднику всіх свят ініціювала акцію «З колядою йдемо».
Національна скаутська організація України хоче передати вам віфлеємський вогонь миру і побажати злагоди, миру та добробуту у вашій оселі.
Я рахую, що будь-який громадянин України, в першу чергу православні, греко-католики відмічають сьогодні саме велике свято народження Ісуса Христа. Я радий, що сьогодні робочий день пройшов маленька така, хоч радісна подія всьому цьому історії, в якій ми опинилися. Ні ЛНР, ні які збройні формування день народження Ісуса Христа відмінити не можуть. Тому з святом всіх! Христос рождається! Славімо Його!